А давно ви тут стоїте вже?
Мы пришли уже.
Довго.
2 часа мы здесь стоим. Мы преодолели 200 метров. Это невыносимо вообще.
3 часа.
Издевательство.
Нам обещали, что будут принимать по районам, а принимают все районы вместе.
На выборах участвуют самые живучие.
Выживают.
Мы приехали с бюллетенями в областной совет голосовать. И наше большое недовольство в том, что мы до этого сдали три вида бюллетеней, и это прошло очень быстро, легко и без никаких абсолютно проблем. Здесь мы стоим, люди, которые пришли 10 часов, они только освобождают, по 5-6 часов стоят в жаре, стоя, да, с 7 утра люди приезжают, занимают очередь.
То есть с 7 утра вчерашнего дня.
Это настолько утомительно, люди вторые сутки не спят, это настолько тяжело и невозможно.
Но если там на Красногвардейском есть хоть столы, столовая рядом, то здесь это безобразие, тут же дышать нечем совершенно. Я принимаю участие еще с советских времен, вы знаете. <laughs> Такого безобразия, конечно, не было.
Сейчас он зайдет.
Засідання нашої комісії, але не заважати їй проведенню її засідання. Будь ласка, наш технічний працівник.
Зараз опрацьовано близько 170 протоколів по виборах до Дніпропетровської обласної ради з 429. Робота йде в звичному, нормальному, звичному режимі. Що є ненормально, не є пристосоване приміщення для прийняття такої великої кількості людей. Тому виникають певні складнощі. Ми консультувалися з членами дільничних виборчих комісій, як їм краще забезпечити їхнє перебування, чи актовий зал, чи щось. Вони відмовляються, вони створили живу чергу. І ми домоглися тільки в обласної ради, щоб хоча б якоюсь певною кількістю стільців забезпечили. Тому умови складні, як в комісії Дніпропетровській міській виборчій комісії, так і в тих дільничних виборчих комісій, які здають нам виборчу документацію з протоколами про підрахунок голосів на виборчих дільницях. Про мерські перегони ми нічого не можемо сказати, оскільки згідно законодавства приймають протоколи про підрахунок голосів на виборчих дільницях по виборах Дніпропетровського міського голови та депутатів Дніпропетровської міської ради районні виборчі комісії в місті Дніпропетровську. Тому ми вже будемо від 8 Районів отримувати ці протоколи. Це, на мою думку, не буде швидше завтрашнього дня.